Частинка п'ята. Нова рослиночка «Дитина сонця». Знаєте, друзі, чому я так довго не писала про феєчок? Бо їх не можна було турбувати, адже вони з усіх сил трудилися, щоб весь наш світ став затишнішим. І тепер їх справа завершена. І добрі свідомі люди мають їм допомагати. Як? Просто лишатися людьми. Як усе було? Коли я втомлена зупинилася коло наших мальвочок в садку відпочити, на рожеву милу квітоньку присіла добра феєчка Сміла і привіталася зі мною своєю незмінно щирою, теплою усмішкою. Ми довго говорили. Виявляється, коли феєчки зі своєю королевою, принцами та королем усіх на світі рослин Добриком отримали від творця завдання виростити спеціальну рослину, якої досі на планеті не було, та без якої нині землі важко вижити, вони повністю занурилися в роботу і нікого не провідували, ні з ким не зустрічалися, а між собою вони спілкуються мовчки, думкою. Величезна відповідальність. Принци усіх рослинок планети пропонували, з яких рослиночок можна взяти певну часточку і чому. А їх помічниці феєчки з особливою зосередженістю, надзвичайно тонким чуттям все поєднували, створювали зразки у своїй затишній лабораторії добрих мрій. Тоді принци і феєчки разом з королевою фей та королем усіх рослин Добриком вибирали найкращі варіанти для подальшого експериментування. Це була нелегка, але захоплююча справа. І результат є. Скоро до нас приєднався Добрик і показав мені на своєму чарівному екранчику ту рослиночку. Дуже дякую, друже Добрику. Я пильно вдивлялася в диво рослину. Досить висока, хоч і з тонким стеблом. А квітоньки, як у дзвіночків чи оксамиту, милі, милі, друзі, ви взяли листочки живокосту чи дев'ясилу? Бачу міцний корінь, як у баобаба. Добрик уважно мене вислухав і сказав: так, справді, ви правильно назвали всі рослиночки. Нова рослинка дуже міцна, і зламати її ніяк неможливо, бо у ній поєднано найкращі якості аж одинадцяти тисяч рослин.
Верхівка кожної гілочки схожа на віничка, і дає вона мільярди насіниночок, які дозрівають через місяць від початку цвітіння. А цвіте рослиночка безперервно і не боїться ні морозів, ні вітрів, ні засухи. Допоможете її виростити? Запитала у мене феєчка. Звісно, але як? Щоранку треба причепуритися, вмитися, усміхнутися до сонечка і промовити: «Сонечку, світи, добрий цвіт рости». І ще увечері сонце спатеньки йде, а його дитя цвіте. І все так. А захоплений новою рослиночкою Добрик продовжив: знаєте, дитину сонця можна садити на кордоні з нехорошою державою, а ще на межі з лихими сусідами. Я вже там посіяв цю рослинку. Коли почув мої думки, додав: будь ласка, не хвилюйтеся, ворог її не може ні побачити, ні знищити, бо вона для лихих невидима. Запитуєте, в чому її головна таємниця? І королик заспівав. Вона, як віничок, що сміття підмітає, невидима лишень у цім секрет. Її не вчує істота лихая, та всяке зло позникне враз умить. На її стовбурі є камери прицільні, а віяло вкриває дивен цвіт. Усяке діло ворога чи слово, той цвіт, як промінь сонця, спопелить. А в чому, друзі, вся таємниця дії рослиночки, допитуюся я. І феєчка з Добриком розповідають, що насінинки на рослині є постійно. Вони щоденно накопичують енергію сонця. І якою б не була погода, чи яка б пора дня або року не настала, рослинка чує світ. Тож, коли приховані надчутливі камери, розташовані по всьому стеблу, відчують зло, а їх надчутливість сягає більше тисячі кілометрів навкруг, рослинка напружується і її насінинки засвічуються. Потім від усіх насінин, які є на рослині, сильні сонячні промені спрямовуються і миттю досягають цілей злих думок і предметів, і враз знищують їх. Друзі, ви врятуєте нашу країну і всю планету. Дякую, дякую вам. А як ви назвали диво рослинку? А просто дитина сонця. Ви так довго над нею працювали, а як же ваші чарівні палички? З ними все ж було б швидше. Такі речі не можна створювати за допомогою чарів. І всі ми разом мали докласти величезних зусиль, щоби з'явилося щось особливе. Нині головний ворог нашої прекрасної землі, говорив Творець, одна країна, яка несе планеті зло. Людям, рослинам, тваринам, землиці нечестиві забажали викрасти у мешканців планети радість і зухвало нищать гармонійний світ. Їх мета залякати живі створіння, знищити житла комах, птахів, людські оселі, рослин і накрити всіх чорним покривалом несвідомості, щоби керувати людьми. Ви мої перші помічники, під моїм контролем Всесвіт. І тут я покладаюся на вас, друзі. І Добрик продовжив. Творця рослиночка порадувала дуже, вона розстрілює вмить усяке зло. Така рослинонька дає предобрі сходи лише із щирих добросяйних рук. Тож прошу, друзі, просвітлімо душі. І феєчки, як ми поринем в сон, посіють цю рослиноньку повсюди, де добрі люди є, де є добро. Вітерець легенько дме, вінички гойдає, і рослиночка нова всеньке зло вбиває.